Я цим рішенням жив усю війну. І мені не потрібні були ці кошти. І я знав, коли я вернусь, я збудую цей парк. Він тут жив і, можливо, він прийде.
Дізнавшись, що син на фронті, батько вирішив служити разом з ним. Але дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» вже була сформована. Тому Вадим пішов у шістдесяту, а згодом перевівся у сімдесят другу бригаду зе ес у. двадцятирічний Андрій Крицький загинув під Ізюмом навесні двадцять другого року. Мати розповідає, син завжди мріяв бути військовим, тому закінчив академію сухопутних військ. Він встиг повоювати лише два місяці. Сім місяців вважався зниклим безвісти.
Для мене він взагалі був самий найкращий, тому що, ну, взірець. Він був футболістом, він е, вів е, такий образ життя, він завжди хотів бути найкращим. Тому і пішов в воєнні, він вважав, що воєнні завжди наведуть порядок кругом. Ну, так і вийшло, що ну, ніхто не думав, що трапиться війна.
Після того, як подружжя отримала виплати за загиблого сина, на ці кошти вирішили звести у Курилівці парк-меморіал, присвячений загиблим односельчанам. Отримали всі дозволи і закипіла робота.
Парк розділяється на чотири зони. Перша зона – це е, зробили водойом, він уже завершений. Зараз кругом нього йде посадка різних рослин. Це одна зона. Друга зона буде доросла, ну не доросла, а більш юнацька, де буде спортивний такий майданчик для молоді, е, всякими там тренажерами. Ну, звісно, що кругом буде зелень, кругом будуть е, лавочки. Е, З тієї сторони буде дитяча зона, там буде дитячий майданчик.
Четверта зона для пенсіонерів зі столиками для настільних ігор. Центральне місце у парку відвели під меморіал. Він буде нестандартним. На гранітному камені будуть накарбовані імена загиблих та ку ар-код з їхніми біографіями. Екскурсію будівництвом проводить вчитель загиблих чоловіків. У Курилівці таких одинадцять. Ще четверо вважаються зниклими безвісти.
Оце коло наше у вигляді, бачите, хрест. Чотири сторони хрест буде. Тут буде стоять, на кургані буде стоять хрест, он монтується, хрест робиться наш козацький, все. А це кам'яні брили символізують наших героїв, які загибли, загинули на, на цій війні. Все.
Ескіз меморіалу обговорювали на зборах з родинами загиблих.
Потихеньку викристалізовувалась ідея, що це буде не, не смуток, а це буде якась пам'ять про нашу землю, про наших предків. І потихеньку підходили символи: курган, хрест, вода, дитяча зона, юнацька.
Хрест теж буде символізувати не смерть, а життя.
Один камінь ставиться руба, це свобода, другий ставиться на нього, це чесність, і третій – це любов. Бачите, і виходить, що птаха, мати, її руки, які тримають сонце, сонце, природу, хатину, вітряк.
Тут же висадили дерен, спіреї, барбарис. Ландшафтний дизайнер склав список невибагливих, але гарних рослин, якими планує прикрасити парк. Він звертається до небайдужих долучитися та поділитися саджанцями. Потрібні сосни, сакури, верба, горобина та ще багато іншого.
Бузок, сирень, калина, роза, піони, будлеї, спіреї, ну, і японська, і вангута, ялівці ґрунтопокривні, молочай, седум, айву японську візьмем, дерни візьмем, кізільники, глід, тюльпани, крокуси, гіацинти, нарциси в великих кількостях, бересклети форчуна в сортах, бересклет європейський тут буде хорошо себе почувати, флокси, плющ, гібіскус сирійський, керія японська, бірючина звичайна, жимолость, магонія подуболісна, міскантуси сортові.
На суботники приходять не тільки рідні загиблих, а й селяни, в яких чоловіки нині на війні та просто небайдужі. Окрім грошей родини Крицьких, люди жертвують на будівництво хто скільки може. Чоловік Світлани Олександр загинув два роки тому на Донеччині. Жінка приходить у парк щосуботи.
Саджаємо дерева, коли ми в цьому бачимо життя, тому що коли бачиш смерть і таке відчуття, що немає вже життя, немає нічого, якась прірва. А коли ну, якби саджаємо ці дерева, то бачимо щось нове, як воно проростає, росте і життя продовжується.
Пан Вадим говорить, поки не може назвати точну дату відкриття парку. Планували на Покрова, але, можливо, це буде пізніше. Головне, в ньому будуть відпочивати люди та гратися діти. Сам ветеран буде приходити сюди і згадувати сина та полеглих побратимів.
Життя продовжується. Вони воювали для того, щоб. Це ж робиться не, не раді загиблих, це робиться раді живих. Можливо, хтось згадає, скаже добрі слова.
Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Dnipro TV.